Доброго ранку. Більярд не просто гра. Принаймні так вважають представники нашої обласної федерації спортивного більярду. Тренер сьогодні в нас в гостях і три спортсмена. Анна, скажіть, от ваші спортсмени, я знаю, тренуються не один, не два роки, але вже на сьогодні можна сказати, що більшість з них це зірки юнацького більярду. Так, да, Наша школа функціонує вже 6 Ось Це найкращі учні, вони тренуються 3-4 роки. Які досягнення вже в них є? Чемпіони, призори чемпіонатів міру. Чемпіонатів України. Ну, скажімо, говорилося, але ми поки що. Можливо, і буде чемпіонатів світу. Андрію, ти на сьогодні, мабуть, головна зірка клубу. і Я знаю, що першого успіху ти досяг в 11 років. Це да, в 2014 році. Це був второй етап Кубка України в місті Житомир. Тоді я грав в фіналі з містами ігроком Житомира Зайчинка Ніколаєм. Тобто це був для мене такий, скажімо, вступление в такой большой спорт. То есть для меня это действительно было одно из главных достижений на сегодняшний день. От Виктория Непоменко, до речи, она не просто спортсменка, она еще и модель. Как удается так совмещать эти две, скажем, два разных направления? Ну, нормально, сначала было тяжело, а потом уже более-менее как-то начало, начало получаться. Была в Токио два месяца, все было отлично, очень была популярная там модель. роли модели да Вот там була проблема, що Івстаж ще не було, не було де тренуватися. Євстафіч ну, це Олександр Сінєкевич, це тренер Вікторії, наших спортсменів. А от, Владислав, скільки років ти займаєшся більярдом і чому Ну, Я вже займаюся 4 роки і займаюся більярдом тому що, ну, по-перше, це мені подобається. І коли я граю за більярдним столом, я отримую кайф від цієї гри. Ну і також більярд розвиває мої розумові здібності. Тому що коли я граю за більярдним столом, я повинен завжди враховувати ситуацію, яка буде, думати, який шар бить, ну і так далі. Андрій, останні два роки, мабуть, для тебе були найуспішніші, тому що я знаю, ти вигравав і Кубок України, і чемпіонат. Давай згадаємо першу таку вершину. Ну, Це було у нас же в місті. Город Кіровоград це був чемпіонат України, відбориш на чемпіонат світу в місті Пермь. То есть я тогда выиграл этот чемпионат, но не поехал, к сожалению. Но для меня это уже было такое тоже большое достижение. Но потом уже пошел в третье место на взрослом чемпионате мира. Тоже был отборный чемпионат мира среди взрослых. То есть там действительно такая что-то такое нереальное покорилось. То есть действительно такой Прыжок выше ну, не на 100%, а на 120% то есть, своих возможностей я сделал. Ну и был финал Кубка после этого. То есть я тогда играл в финале с Голевым Сергеем. Он чемпион Украины. Побеждал в городе Киеве, Днепропетровске. То есть действительно очень сильный игрок. Ну и потом были этапы Кубка. Виктория, а ты потрапила з корабля на бал? После Токио на чемпионат Украины, юнацкий стала третью. Як це было сгадай? усиленные тренировки, каждый день, вот только приехала, вот неделя была как потренироваться, каждый день ходила по 5 часов, и вот, наверное, вот, наверное, вот единственный раз, вот, я вот так долго не ездила на соревнования, и вот результат того, как, ну, своих сил, как я могу играть. И, и готовимся уже на финал Кубка. Владислав, другим ти став на чемпіонаті України. А як ти вважаєш, міг стати першим? Які головні суперники в твоїй віковій категорії? Ну, звичайно, для мене не знаю, головним суперником є та другом Андрій Тихий. Тому що, по-перше, ми з ним ну, майже однаково займаємося білярдом, та ще він мій однокласник в школі. Так що ну і завжди майже потрапляємо, граємо на кожному змаганні. Він виграє, то я виграю, Ну і так, не виграє. Анна, скажіть, а так сталося, що ваша школа у клубі Биток вона стала єдиною в Кіровограді? А чому так, не знаєте? Не люблять не здаючи більярд? Ні, ну наша школа успішна. Ну, Почему? ваша школа, а більше немає. Чому немає інших? Це випробувати любителям. А як вам дається, отак, скажімо, організувати дітей, щоб вони ну, постійно займалися більярдом, там знайшли в інші види спорту, можливо, олімпійські? Это такой красивый, интересный вид. Дети влюбляются. И как бы в, в, истории нашей школы футболисты бросали футбол, гитаристы бросали гитару и так далее. А что тебе дает бильярд, Андрей? Мне это все. То есть можно сказать, это то, что я люблю, то, что я много где ходил, много чем занимался, но ничто так не любил, как бильярд. То есть это, можно сказать, то, чем я живу в данный момент. Конечно же, это и школа. Совмещать, конечно, школу и бильярд – это нелегко. Но все-таки бильярд, то есть если я этот спорт люблю, то я буду им заниматься хоть и по часу, хоть и по 7, хоть и по 9 часов в Вікторія, а от ну, школа, до речі, більярд і моделі. Як дається, скажімо так, от, ну, розриватися на три фронти? Ну, я, як би, здаю в школі екстерном предмети, і якби в школу не ходжу. Так тобто, на 12 на тренування, і потім, вже, коли ходжу на модельне. Владислав, є якась ціль у тебе, яку ти хотів би, скажімо, досягти в майбутньому? Можливо, так. чемпіонат світу? Угу, так, звичайно. Я от спочатку коли почав займатися більярдом, то я собі поставив ціль в 17 років стати чемпіоном світу. І зараз я роблю все можливе, щоб досягнути цієї цілі. До речи, ну, плавно подошли мы до темы чемпионата света. Я знаю, что для Андрея Тихо нещодавно был такой приятный сюрприз, да? Да, завтра со своим тренером Александром Синякевичем Андрей выезжает в Москву на первенство мира среди юниоров. Это спортсмены до 19 лет. Ну и мы ждем их З хорошим результатом. Відчуваєш собі себе силы з с медалью чемпіонату світу? Ну, с медалью можно так сразу же. Это мой такой первый международный, такой серьезный турнир такого масштаба. То есть, туда же тоже не приезжают такие, как я. То есть там, если чемпионы Европы, есть и чемпионы мира. Тот же сам. Абрамовый, Осив, Колсов, Денис, Крыжановский, Сергей. То есть, это ребята, которые брали уже чемпионаты России, чемпионаты мира и чемпионаты Европы. Но, конечно, очень хочется выступить отлично и не подвести свою сборную. Анна, час уже минает нашей программы. Тому скажіть, що дівенько, де можна займатися спортивним більярдом? Приходьте в наш клуб. Улица Полтавская 28А. Бильярдный клуб "Биток". Всех будем рады видеть, детей, взрослых. Вот же кто не займався більярдом, я думаю, можна спробувати, тому що це по-справжньому інтелектуальна гра. Доброго ранку ще раз.